Дякую, дуже дякую.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you. Дякую. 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 Спасибо. Дякую вам. Спасибо, люди. Thank you very much.
Дивні шляхи твої, Господи. Це відео – маленький епізод великої зради напередодні широкомасштабного вторгнення. Як зупинялось виробництво зброї, гальмувалось держзакупівлі та як саботувалась вищим політичним керівництвом держави уся оборонна промисловість України. Фактично за неповних три роки виробництво зброї оборонного призначення звелось на нівець. Після цих фактів з'явилось стійке враження, що вище політичне керівництво України хтось про це настирливо просив, та його прохання було виконано на відмінно. Звісно, що то був не Захід. Військовий завод «Іскра» припинив роботи, у Міноборони розпочали перевірку. «Іскра» – флагманське підприємство майбутнього холдингу радарні системи та є провідним українським підприємством із розробки радіолокаційних станцій. Провідний розробник та виробник наземної радіолокаційної техніки Запорізьке казенне підприємство науково-виробничий комплекс «Іскра», що входить до Укроборонпрому, припиняє роботу. Про це повідомило інформагентство О П К із посиланням на представника підприємства. Причиною зупинення роботи є відмова Міністерства оборони від усіх замовлень, зокрема на два дуже вагомих вироби, які створювалися для Збройних сил України. Також припиняються дослідно-конструкторські роботи, уточнило агентство. тринадцяте січня дві тисячі двадцять другий рік. Нагадаємо, ка пе ен ве ка «Іскра» є провідним українським підприємством з розробки, створення та обслуговування модернізації сучасних радіолокаційних станцій різних типів, засобів радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки. Саме ка пе ен ве ка «Іскра» займалося модернізацією основних оглядових станцій повітряних сил Збройних сил України, серійно виготовляло нові контрбатарейні радари. Окрім цього, запорізькі фахівці працювали над проєктами зі створенням багатофункціонального радару один ел триста, контрбатарейного радара тактичного рівня, пасивної станції радіотехнічної розвідки, резидент Равел Траса М, адаптації під потреби зе ес у, ер ел ес дев'яносто ка шість Е тощо. Варто також додати, що саме ен ве ка «Іскра» мала стати співвиконавцем в радарній частині при створенні нових українських зенітно-ракетних комплексів середньої та великої дальності від Де Ка Ка Бе «Луч» та ка бе «Південне».
Науково-виробничий комплекс «Іскра» Р Л С. За останні чотири роки до виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році вітчизняна компанія створила зразків нової техніки вдвічі більше, ніж за всі попередні роки незалежності. одинадцятого січня двадцять другого року головний виробник нових Р Л С в Україні Ен Ве Ка «Іскра» призупиняє свою роботу. Причина – відмова Міністерства оборони України від усіх замовлень. Завод «Іскра», що виробляв Р Л С, знаходиться в місті Запоріжжя. При п'ятому президенті Порошенку він вперше почав набір нових співробітників, працювати в дві зміни та по вихідних. Давали щомісяця експортну премію, рахуйте другу зарплатню. При шостому президенті два місяці затримки зарплатні та всі пішли у неоплачувану відпустку. Флагманське підприємство майбутнього холдингу радарні системи К П науково-виробничий комплекс «Іскра» входить до складу Д К «Укроборонпром», призупиняє свою роботу. Завод – всьо.
Much. Дякую вам всім. Спасибо. Дуже дякую. Та і я вам дякую. Дуже вдячний. Дякую. Great pleasure. Спасибо вам. Я хотів би подякувати. Я дійсно хочу подякувати. Дуже правильно, дякую. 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 Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Дякую. Хочу подякувати всім. Ой, дякую. Дякую. Я ще раз хочу подякувати всім, подякувати. Величезне дякую. Спасибо, люди. Спасибо вам. Дякуємо вам, да, дякуємо вам. Дякую.